Привіт-привіт! Зла... Я повернулася. У нас канал Еріка і Злата T V. І ми зараз підемо дивитись на ведмедиків.
Ми приїхали куди? Ведмежий при...
Тулок.
Так, а який то канал?
Еріка і Злата T V.
А де наша Еріка?
Давай!
А Еріка ховається! Еріка не дуже любить на зйомку. Але тепер зірка нашого каналу Злата. Еріка передала права на канал. Скажи, Еріка, <laughs> кому ти передала? Та, Злата, ти погодилася прийняти?
Угу.
Все, ми тоді зараз е, приїдемо до ведмедиків і будемо вже тоді знімати продовження. Добре?
Ми зараз повернемось. Ведмежий притулок Домажир.
Ого, отут навіть написано, та?
Так.
А де ведмеді?
Зараз ми до них прийдемо.
Ми куди йдемо, Злата?
На ведмеді.
Мені здається, спершу потрібно купити кви.
Той.
О, дивись, тут така є машина.
Ой.
Можна екскурсію на машині.
Ой, тут так.
Дивися, Злата.
Так.
Тут вже є фотографії.
Так.
Ану, давай.
Ой.
Дивися, які тут ведмедики всякі різні.
Так, це тато чомусь лише всередині.
О, ми йдемо сюди.
Нас там немає.
Вау! Дивись, скільки всього.
Вау.
Це кошечок.
Ого. Саме
Вау! Бачиш, тут все-все про ведмедиків. І всякі ведмедики з іменами є.
Які імен, імена має?
Бачиш? Бодя,
Е, ма.
Лео.
Ма. Е, секунду. Ма. Ма. Шу. Машу. К.
Так, добре, купляємо квиточки і зараз будемо за...
Машку. О, мам, дивись, що я знайшла.
Ого, це що таке?
Вау.
Це твоя машина? Ану, сідай. Можеш на екскурсію навіть в такій машині їхати.
Уй.
Ти би хотіла?
Так.
Клас.
Вау.
Ха-ха. Ері! Зараз ми чекаємо тата, тато купить квиточки.
А.
Ідіть подивіться, який я камінь знайшла.
О, це що таке?
Це камінь.
Це справжній слід?
Та, та.
Ведмедика? Справжнього?
<laughs>
Вау, це дуже цікаво. Покажеш якийсь танець, поки чекаємо тата?
Давай. Раз і два, три і сім, п'ять, вісім, раз, два, раз і два, три і сім, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі там буде треба все робити на спині. Мама, мама, диви!
Ти куди прибігла?
Сюди.
О, то такий мотузковий парк.
Так. І ми повернулися. <laughs> Ми повернулися. Скоро будуть уже ведмеді через тридцять хвилин.
Та, ми вже пішли на обід, та погуляли, і тепер трошки спорт-хвилинка.
Так. Ерік, не бійся! <laughs> Там Еріка проходить.
Еріка в шоці, куди вона попала.
Ерік, я боюсь.
Злата, давай, давай. Рухай ногами.
Ой.
Давай.
Можна я отак з'їду на шпагат?
Ні-ні, не треба шпагатів.
Я в шоці. Мам.
О, дивись, Еріка пройшла.
Ти найважче, так.
Давай, давай. Оті пеньочки, то саме важке, що є. <laughs>
Я в шоці.
Ова.
Ще ще все проламиться, напевно. Е,
Тут така гарна природа, тобі подобається?
так. Ой.
Давай, Злата, ще, е, ще, ще чотири кроки. Давай, один, один, два, три, чотири. Молодець. І давай далі. Далі вже простіше. Я бачила, як Еріка йшла.
Найлегший кантон.
Злата, набирай швидкості. О! Що то з тобою?
Я не знаю.
Все, ти сходиш з дистанції?
Так.
Вилазь. Добре, молодець.
Я в шоці.
Ой, Еріка, куди ти залізла? Я бачу, у тебе ноги хитаються. Давай, давай. О, о, о. Пішла жара.
Ходіть на екскурсію.
Біжим.
Еріка, біжи давай. Дивіться, як Еріка бігає. <laughs>
Я казала, що я впаду.
Нічого страшного, все класно. Не вдарилась? А це ми побачили такий імпровізований театр. Так. Оце в нас е, такий зал, сидіння. А ось тут виступають артисти. Це така сцена. Так, я сідаю і ми дивимося, що... Злата, твій сольний концерт. Ну, може, щось заспіваєш, чи ти тільки танцюєш?
Е, давай, і потанцюю.
Давай.
Але інший танець.
Злата, в тебе так багато е, тих вболівальників в залі. Але дуже круто. Вау. Бравісімо! Ого. Молодець! Дуже класно. Глядачі, оплески! <laughs> Злата, сідай.
І перерва. Да? Да. Е.
Сідай, Злата. Попробуй, як класно в тому залі сидіти. Суперово, правда?
Чому ніхто
Що ти, Злата, збираєш? Гриби?
листя?
Листя? Ми зараз ідемо вже на екскурсію.
Ага. О, там таке гарне. Хоп.
А де тато?
Зараз ми йдемо за ними. Дивись, як тут класно. Природа, столики.
Ага.
А отут що пише?
Де?
Отут.
Де? О. Ба. Ба.
Барліг.
При. По.
Барліг Потапа.
Пота. Потапа.
Хто такий Потап?
Потап це ведмедь.
Ведмедик Потап? А ну йдемо далі.
Е, де Еріка?
Чекай, чекай. А ну давай тут подивимося. О, є вільний шезлонг. Злата, побігли. О, хтось дуже втомився.
Тепер ні, відпочила.
Хто відпочив?
Я.
Ти так швидко відпочиваєш?
Так. Е, там уже тато майже прийшли.
І що, біжимо вже на ту екскурсію?
Так. Мам, це для тебе.
Угу. А дякую, пішли. Зараз я візьму. Що, будемо вазочку ставити?
Так. Подорожче за татом на екскурсію.
А куди ти так спішиш, Злата? Ух ти, тут все в формі ведмедиків.
Ну так.
Отак. Ти тут не впадеш?
Напевно.
Давай, спускайся. А ти до Хеллоуіна готова? Сьогодні Хеллоуін вночі.
Так.
Де твої гарбузи?
Ось. Ось.
Ану покажи.
Ось арбузи, ось яблучка.
Гарбузи і яблучка, ну сідай. І Мішка готовий до... До чого ви готові?
До Хеллоуіну.
Добре. Ну все, біжимо на екскурсію.
Так. Нарешті до ведмедиків. Раз, два, три.
Це мало бути <laughs> трохи веселіше. Давай ще раз.
Давай.
Збирай. Раз, два.
Три.
Юху! <laughs> Досить прикольно вийшло.
А давай. Давай, коли я більше назбираю листя, то, то зніму.
Так, саме так.
Що тут наша зірка Ютубу сидить? Це наша е, зірка з телеканалу Еріка і Злата T V. Ви дуже популярні.
А чому тато шлемо розкидає копійок?
Хто то йде, Злата?
Ведмеді.
Ведмедик Лео. Як звати?
О, там. Лео.
Де той ведмедик? Лео. Лео. Туристи. Дуже гарно, природа гарна. А оце такі берлоги у ведмедів. Деякі вже сплять, але ми йдемо шукати нових.
А це не такий самий.
О, ведмедик.
У нього такі жовті зуби.
Та, бач, карієс.
В кого карієс?
Ведмедя. <laughs> Ну, бач, золоті зуби.
Карієс? Золоті зуби.
Золото покажи.
Ось і закінчилась наша екскурсія. Злата, як тобі була екскурсія? А що було саме веселе на тій екскурсії?
Ведмедики.
Ведмедики сподобались?
Так.
Добре, біжи, біжи на вихід.
Ні.
І всім па-па-па-па!
Па-па-па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і всім па-па-па-па.
Я тебе не чую. Треба голосніше говорити. Хто тебе почує? Кажи.
Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки і всім па-па-па-па.